Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало підготуватися до зимівлі. І сьогодні тема, хочу знову дати відповідь на там щось 3 чи 4 було коментарі. Я знімав ось цей вулик, показував, як я його складав у зиму. Теж поклав розплід за заставну. І мені сказали, меду багато, а бджоли немає. І були теж коментарі, що ти багато там наклав рамок. Звичайно, я дякую за будь-який коментар, чи негативний, чи позитивний. Звичайно, я знаю, що є такі, які хочуть щиро підказати, щиро підтримати, а є такі, що багато хочуть десь уколоти, що ти неправильно щось робиш. Та я й не кажу, що я завжди правильно роблю. Ми всі люди і ми можемо помилятися і буває помиляємося. Хто нічого не робить, той не помиляється. І мені самому зараз цікаво, сьогодні така прохолодна погода, воно покаже, скільки бджіл. Якщо лишня рамка, ми зараз її заберемо. І паралельно обробимо її від кліща, пролиємо. Як я проливаю? Я давно вже практикую германський метод. Там проводяться дослідження, і вони підібрали такий рецепт, який вони вже багато років його приміняють. Це 2 стакан, тобто 2 стакан, 200 грам цукру, 35 грам щавельки. Зараз вона неякісна, треба чуть більше, я думаю, можна 40. І я його ще додаю 1,5 кубика ефірних масел. І отак я проливаю по вуличках. Ось ця сімейка. І тут вуличок раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Я вже думав, що дійсно одна лишня, але дивіться, скільки бджілок за заставною, на розплоді. Скоріше всього, можливо, я так, якщо дуже так багато бджоли, це вирогідність, що перейшла матка. Але все-таки, якщо струсити цю бджолу, якраз рамок я склав її на 7 рамках, і це взагалі буде супер. Так що тут і бджола є, і меду повно.
Так що, друзі, якось так. Казали, що меду повно, а бджоли немає. Зараз що треба робити? Акуратненько їх струсити, обробити їх від кліща, бо розплоду вже немає. Я хочу зараз їх ще пролити щавелькою, всю пасіку. Потім пролити, я покажу, чим ще буду проливати. І контрольно продимлю. От такі в мене ще на жовтень плани. Тут 6 вуличок, а тут дивіться, скільки бджоли. Мені кажеться, ще й буде, а ну акуратно, бо вони лізуть у всю. О, дивіться, стільки бджоли. Зараз будемо їх струшу. Так що, друзі, хто казав, що бджоли немає, і мед є, і бджола є. Значить, все тут супер. Розплід вийшов, ось от деякі пару штучок, три штучки. Так що все тут супер. Три рамочки, все, вже я їх не кладу. Ось, дивіться, скільки бджоли. Ми струсили її. Ну, звичайно, вона ужметься, але дійсно, хто казав, що тут забагато рамок. Вони ще й будуть, ще й можна ще й одну буде доставляти. Так що, друзі, є. Так що тому, хто казав, що тут замало бджоли. Ось так, друзі. Я завжди показую на своїй пасіці так, як є. І якщо я так роблю, значить, ну, я ж не кажу, що хтось має так робити. Якщо неправильно, значить неправильно. Але ось якось так. Добре, друзі, зараз ми будемо проливати їх від кліща, хай вони трошечки ще ондо зайдуть у гніздо. Розплід вийшов, все одно десь якийсь та ще кліщ є. Ще два рази треба буде обробити. Хай вам всім щастить і хай у вас взиму взагалі не буде кліща. До побачення.